Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитися множити кругле багатоцифрове число на двоцифрове і продовжимо розв'язувати задачі на протилежний рух. Відкрийте підручники на сторінці 77, а також зошити і запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці випишіть числа, які діляться на 6. Знайдіть серед ряду чисел числа, які діляться на 6, та каліграфічно запишіть. Перевірте, ви такі числа записали. Молодці! У виразах 363 складіть вирази та обчисліть їх значення. Різницю чисел 1037 і 869, різниця – це дія віднімання. Запишемо в дужках. Збільшити в 13 разів, отже, помножити на 13. Спочатку обчислимо різницю 1037 і 869. Відніміть самостійно. Перевірте, це буде 168. Тепер 168 помножимо на 13. Спочатку 168 помножте на 3. Отримаємо перший неповний добуток 504. Тепер 168 помножити на 1. І будемо записувати під другою цифрою, тобто під десятками. Тепер додаємо ці неповні добутки у відповіді 2184. Складаємо наступний вираз. Число 4593 збільшити на добуток чисел 3 і 5. Добуток чисел 3 і 5 – це легко буде 15. Тепер до числа 4593 додайте 15. І це буде 4608. Складаємо третій вираз. Від числа 10 тисяч відняти добуток чисел 95 і 37. Знаходимо добуток чисел 95 і 37. Перевірте перший неповний добуток 665. Тепер 95 помножте на 3. 285. Додаємо. У відповіді 3515. Тепер дізнаємось різницю чисел 10 тисяч і 3515. Перевірте, це буде 6485. Розгляньте записи, поясніть обчислення. У першому виразі ми двоцифрове число 24 множили на 48, отримали 1152. Зверніть увагу на другий вираз.
Перший множник – це кругле трицифрове число, тобто 240. І у третьому виразі перший множник, але вже з двома нулями. Зверніть увагу, як записують числа у стовпчик, коли перший множник містить нулі в кінці запису. Отже, ми підписуємо множники стовпчики так, щоб нулі залишалися праворуч. І виконуємо множення, не звертаючи увагу на нулі. І вже в кінці ми дописуємо стільки нулів до добутку праворуч, скільки їх було у першому множнику. Отже, закріпимо це і виконаємо вирази 365. В першому виразі 6060 помножити на 62. Зверніть увагу, як ми підписуємо множники стовпчиком так, щоб нулі у нас залишалися праворуч. Тепер множимо, не звертаючи увагу на 0. Починаємо. 6 множити на 2 – це буде 12, 2 пишу 1, пам'ятаю. 0 помножити на 2 – це буде 0 та ще 1. Далі 6 множимо на 2 – це буде 12. Тепер 606 множимо на 6 десятків і записуємо під другою цифрою, тобто під 1. 6 помножити на 6 – це буде 36. 6 пишу, 3 пам'ятаю. 0 помножити на 6 – це буде 0 та ще 3. Записуємо 3. І 6 помножити на 6 – 36. Тепер додаємо, зносимо 2, 1 додати 6 – це 7, 2 додати 3 – 5, 1 додати 6 – 7 і зносимо 3. Тепер ми зносимо стільки нулів, скільки їх було у першому множнику, тобто 1. У відповіді 375 720. Тепер в другому виразі це круглий перший множник, в якому 2 нулі. Ми записуємо так, щоб нулі були праворуч. 3900 помножити на 48. Тепер ми множимо, не звертаючи увагу на нулі. Починаємо множити 9, множимо на 8. Це буде 72, 2 пишу, 7, пам'ятаю. 3 помножити на 8 – 24 та ще 7 – 31. Тепер ми 39 множимо на 4 і будемо записувати під другою цифрою, тобто під 1. 9 помножити на 4 – 36, 6 пишу, 3 пам'ятаю. 3 помножити на 4 – 12 та ще 3 – 15. Тепер додаємо.
Це буде 1872, та ще тепер зносимо 2 нулі. Скільки їх було у першому множнику? І у нас у відповіді тепер 187 200. Наступні вирази 5030 помножити на 35. Спробуйте помножити самостійно, потім перевіримо. Не забувайте правильно записувати множники, щоб 0 був праворуч. І множте, не звертаючи увагу на нулі. Отже, перший неповний добуток – це 2515. Тепер множте 503 на 3. Додайте неповні добутки. І зносимо 0, який був у першому множнику. Отже, у відповіді 176 050. І останній вираз. 18 570 помножте на 11. Не забувайте правильно записувати стовпчиком множення круглого багатоцифрового числа. Перший неповний добуток буде 1857. Другий неповний добуток додаємо і зносимо 0 у відповіді 204 270. Розв'яжемо рівняння 366. У першому рівнянні невідоме ділене, позначене буквою Б. Щоб знайти невідоме ділене, нам потрібно 7560 помножити на 56. Помножте поруч стовпчиком. Зверніть увагу, як потрібно записувати стовпчиком, якщо перший множник – це кругле багатоцифрове число. Множте, не звертаючи увагу на 0. Отже, це буде 423 360. Виконаємо перевірку. В наступному рівнянні невідомий перший множник, позначений буквою Y. Щоб знайти невідомий множник, потрібно поділити. Отже, поруч виконайте ділення письмово стовпчиком. Перевірте, це буде 1026. Розв'яжемо задачу 367. Маса 1 літру бензину становить 750 грамів. У каністру налили 18 літрів бензину. Яка маса бензину в каністрі? Якщо в одному літрі це 750 грамів, а 18 літрів, так, це буде більше. Отже, потрібно помножити. Помножте стовпчиком.
Перший неповний добуток – це буде 600, теж кругле число, зверніть увагу. Тепер множимо 75 на 1, записуємо під другою цифрою, додаємо і зносимо ще один 0. І ми отримали 13 500 грамів, або це 13 кілограмів 500 грамів маса бензину в каністрі. Розгляньте таблицю в номері 368. Отже, учасником руху є скутерист, велосипедист і пішохід. Відстань у них, ви помітили, однакова, тобто стала. Потрібно знайти час. Назвіть формулу, за якою знаходять час, якщо відомі відстань і швидкість. Ми пригадуємо, щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість. Отже, знайдемо. Час скутериста – це 48 поділити на 24 – 2 години. Тепер знайдемо час велосипедиста. 48 поділити на 12 – це 4 години. І у пішохода 48 поділити на 6 – 8 годин. Хто з учасників руху витратить найбільше часу на подолання відстані? Це пішохід. Чому? Тому що він за одну годину витрачав тільки 6 кілометрів. Отже, що ви помітили? Чим менше швидкість, тим більше часу витрачають на рух. Як же відрізняється швидкість учасників руху? Отже, у скутериста було 24 км за годину, велосипедиста 12. І тепер у пішохода 6. Тобто ви помітили, що вона зменшувалася удвічі кожного разу. А час як відрізняється? Якщо час у скутериста був 2 години, потім велосипедиста 4 і у пішохода 8, тобто збільшувалася удвічі, у 2 рази. Розв'яжемо задачу 369. Теплохід пройшов 90 км зі швидкістю 30 км за годину. Скільки кілометрів пройде за цей час швидкісний катер, якщо рухатиметься зі швидкістю 42 км за годину? Отже, в задачі відомо швидкість теплохода 30 км за годину і його відстань – це 90 км. У катера швидкість 42 км за годину. За цей час потрібно дізнатися відстань катера. Отже, що означає за цей час? Що час руху був у них однаковий. Нам потрібно знайти відстань катера.
Спочатку ми знайдемо час теплохода, тому що в нього відома відстань і швидкість. Ми вже з вами пригадали, як знайти час. Потрібно відстань поділити на швидкість. 90 поділити на 30 – це буде 3 години їхній час руху. Тепер ми можемо дізнатися відстань катера. Якщо його швидкість 42 км за годину і за цей самий час, тобто теж 3 години, нам потрібно помножити 42 на 3, це буде 126 км пройде катер. Розв'яжемо наступну задачу 370. Два потяги одночасно почали рух зі станції в протилежних напрямках. Один із них рухався зі швидкістю на 30 км за годину меншою, ніж інший. На якій відстані один від одного будуть потяги через 4 години, якщо швидкість іншого потяга 130 км за годину. Отже, для того, щоб дізнатися, яка була відстань між ними, нам потрібно дізнатися швидкість іншого потяга. Якщо на 30 км за годину менша, нам потрібно від 130 відняти 30. Це буде 100 км за годину швидкість другого потяга. Так як вони віддалялися один від одного 4 години, то відстань ми можемо знайти, пам'ятаєте, двома способами. Обчисліть для вас зручним способом далі відстань, яка була між ними. Або можна дізнатися, на якій швидкості вони віддалялися один від одного. Тобто 230 км за годину вони віддалялися разом. І тепер ми 230 множимо на 4 години. Якщо за одну годину вони віддалялися 230 км за годину, а за 4 години ми 0 залишимо і 23 помножимо на 4. 20 на 4 – це буде 80, 3 на 4 множимо 12, додаємо до числа 80, 12, 92 та ще припишемо 0. Отже, на відстані 920 км будуть потяги один від одного. У домашній роботі вам потрібно обчислити вирази 371 на порядок виконання дій. Якщо немає дужок, то ви спочатку виконуєте дію множення, Потім наступну дію множення і далі віднімаєте і додаєте. І задача 372, де вам потрібно знайти відстань між двома туристами, які виїхали на квадроциклах в протилежних напрямках, якщо вони рухалися з однаковою швидкістю. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. На все добре!